Добрий вечір. <clears throat> Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео. Нектарин Геа привитий на дикому персику. Там є цей, про цей підвой у мене відео, як я роблю на каналі. Ось. Оце персику третє літо. Коли його нормально обрізати, скажімо так, не жаліти, то стримування дуже хороше і персик чашею виходить бомбезний. Ну, як бачимо, я його так, я до трьох-чотирьох років формую веретеном. Ось. Гіллячки, як бачимо, під добрими кутами. Ось обрізка була літня. Все як треба зроблено, як кажуть. Оце такий персик. Зараз він зріст людини, десь метр сімдесят. Ну і оце перший на ньому врожай в цьому році. Ну, в тому році я не рахую, два нектарини було, то ну, я хочу вам показати просто. Це вже ось м'який нектарин, важити не будемо, бо це, ну, грамів вісімдесят-дев'яносто такий. Є більші, є менші тут. Ясно, що там он меншенький один знизу. Ось о, менші два. Я їх просто не нормірував. От зараз я хочу показати, який він всередині. Нектарин передати я вам цей смак меду не можу. Це просто, ну я не знаю. От у мене раніше був Red Gold, то він, ну, смачний, але він от не такий, як оцей Геа. Зараз я покажу. М-м. Кісточка відділяється. М'якоть кремово-жовта, ближче до середини червоні прожилки до кісточки. Мед, просто м'якоть мед, а шкірка, коли розжовуєш, такий має горіховий аромат. Кислинки зовсім ніде немає. Не в м'якоті, не в шкірці. Оце такий нектарин Він трошки на цій підщепі, коли листочки перші були, чуть-чуть хворів. Да, він була одна обробка, воно все стало добре. І ось, як бачимо, деревце здорове, все бомбезне, все хороше. Як бачимо, це молодий садок. Ось то тут ухода, ну, поливався він. <laughs> Я поливаю такий садок раз у двадцять днів, п'ятнадцять, як поливаю. Ставлю вертушку, тобто підтримуючий полив. Оце якось так. Кому сподобалось, до побачення. Рекомендую всім бомбічний нектарин. Зараз як знахідка він. До побачення.